Друзі, в сезон полуниці не можемо не поділитись із вами цим чудовим, ніжним, ароматним і неймовірним десертом під назвою полуничний тірамісу. Отже, для даного рецепту нам необхідно круглу форму діаметром двадцять сантиметрів і у ній випікаємо бісквіт. Для бісквіту беремо п'ять яєць, які розділяємо на білки та жовтки окремо. Також беремо п'ять рівних столових ложок цукру та п'ять рівних столових ложок борошна. Також розпушувач, ванільний цукор та щепоточку солі. Спочатку збиваємо білки разом з сіллю до стійкої пишної маси. Потім поступово додаємо цукор до повного розчинення, його збиваємо, потім додаємо поступово жовтки, в кінці обережно перемішуємо з борошном та розпушувачем. Поміщаємо масу у форму і випікаємо її при температурі сто шістдесят градусів приблизно сорок хвилин. Далі охолоджуємо цю нашу, цей наш бісквіт і розрізаємо його на дві частинки. Для крему нам необхідно п'ятсот грамів сиру маскарпоне, п'ятсот грамів жирних тридцять шість відсотків жирністю вершків та е, цукор сто грамів. Також е, для полуничного прошарку нам потрібно п'ятсот грамів е, полуниці і просто ванільний цукор. Збиваємо блендером цю масу. Далі, коли у нас вже крем готовий та готова наша, е, всі наші компоненти, полуниця, ми викладаємо спочатку, ну, якби просочуємо ось цим пюре полуничним наш корж, а потім викладаємо уже крем. Залишаємо в холодильнику наш торт на одну нічку. Потім він дуже ніжний, красивий, неймовірний просто. Ми дуже рекомендуємо вам спробувати. Це дуже такий літній рецепт, його всі люблять, і дітки, і дорослі. І він, до речі, прекрасно зберігається в холодильнику декілька днів. На смак він навіть виглядає як таке справжнє дороге морозиво, ось цей крем. Тобто це дуже рекомендація, якщо у вас є якісь дати або просто будь-яка, будь-який настрій в неділю чи інший день приготувати своїм рідним такий рецепт, всім рекомендуємо спробувати. Він не є таким максимально дорогим, але надзвичайно чудовим. До зустрічі у нових відео, діліться нашими рецептами і всього вам найкращого!